Добренький вечір. Сонечко заходить. І дуже добре видно зараз мій бузочок. Гляньте но. Дуже красивий, гляньте. Розкривається. Він такий махровий, пахучий. Зараз я обійду по кругу, хоч би не полетіть отут з цього горба мого. Зараз, зараз, зараз. Дивіться. Бачите? Такі великі. Бачите? Гіллячки маю в виду. Ой, оце то запахи. Всім спокійної нічки. Всього вам найкращого.